Всім привіт! Коротше, ми, у нас магазин тут є. Відкриваємо, коротше. О. Все, наш магазин готовий. І ми тут будемо знімати. Все у нас тут добре. Ну, надіюсь. Ну, тут у нас є посуд, два рендури. Посуд, всі якісь формочки. І наша вся, де ми будемо мити. І оце все. І у нас десь там є пляшка. Все. Такі у нас маленькі татарі. Та й гель. Все. От таке у нас. Сьогодні зараз будемо готувати щось. З малини палок, звісно. Ну ось. Все. І тут, ну, та й не це скажу. Ну і, і ще моя сестра скаже привіт.
Всім привіт!
І, і коротше, ми що будемо готувати?
Я йду рвати малину, а ви поки що з нею говорите.
Ну, кої. Коротше, ми залишилися тут одні. Тут у нас є стільчики, отам от. І отак от. Ми можемо тут сидіти. Ну, коротше, я сяду. Але мене... Але ми, у нас оверсайз тапочки. Отакі. Звісно, в мене волосся дуже сильно задовге. Пофіг, я просто не сидів. Давайте ми вже пішла моя сестра рвати малину, а ми поговоримо з вами. Якщо привіт всім. Я надію, що ви мене не побачили. Ну, волосся може побачити. Отам тут нарветься. Ну, коротше, я спиняюся після того, коли, коли вона вже не рветь, я з вами все. Я йду в туалет. Тут у нас десь є туалет і... А моя сестра поговорить з вами. Наша переборка є ночі вот. Говоріть тут там все.
Так, всім привіт! М, А чуть-чуть розкажу про себе. І я буду гов- готувати з малини. Блін, я не знаю, як вам пояснити. Беремо вилку і от так от, коротше, мнем. Отак. Ну, я зараз розкажу про себе. Мене звати Софія. Ну, мене звати Софія. М, м, Що? Я теж знімаю контент. Ну, почекайте. У нас я просто мене кликала бабуся, і я просто за той. М, той. Кажу вам, що буде друга частина, просто у нас, типа, вже той. Закінчується відео. Всім